Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Сьогодні в нас 29 квітня 2024 року. І саме сьогодні я хочу підвести підсумки мого в'язального минулого тижня з маленьким хвостиком та одразу підвести підсумки своєї участі у спільнику Томи Новікової і канал «В'яжу на дивані» «Дівчатка такі дівчатка», третій сезон. Всі вироби, які я буду вам сьогодні показувати, приймають участь у цьому проєктові. Він дуже цікавий, оригінальний, і я залюбки третій раз приймаю в ньому участь. І почну я не за списком, а розповідаючи про номінації. В цьому проєктові є така номінація «Невиправна». Дівчата вже зробили висновки, в чому вони невиправні. Прийшла моя черга, мабуть. В чому моя невиправність? Моя невиправність в тому, що в мене не виходять довгі відео, в мене не дуже швидко просуваються плечові вироби для себе та своїх. І в'яжу я тільки з задоволення. І в'яжу, може, за покликом, а може те, до чого саме в цей момент лежить моя душа, чого мені більш бажається. Чому в мене виходять короткі відео? Давайте з вами проаналізуємо. Ну, по-перше, я у школі дуже любила математику. Рахувала, рахувала, рахувала. Тобто я обожнювала математику, мені цей предмет і заходив і дуже подобався. По-друге, можливо, тому що колись я була знайома з людиною, яка могла вирахувати приблизно час. Вона знала, скільки по Харкову проїхати від однієї зупинки метро до іншої, скільки проїхати на трамваї, але вона закладала в наш час подорожі додатковий час, бо транспорт він може затриматися, ми можемо не встигнути, все, що на непередбачувані нюанси. Це також мене привчило трохи рахувати час. І усі мої роботи, на яких я була і зараз є, вони зовсім різні, але на усіх роботах мені треба було слідкувати за часом.
Зараз я трішечки загубилася з цими тривогами. Я вже не завжди можу плюс-мінус там 5-10 хвилин казати, який зараз час. Я це загубила трішечки. Але сподіваюся, що з настанням миру все повернеться, якщо воно мені буде потрібно. І зараз на роботі я також пов'язана з часом, тим паче з тривогами. Я знаю, який відрізок, проміжок часу я що повинна виконати і до якого часу я що повинна встигнути. Це також стимулює, ну і може тому, що я не дуже балакуча людина. Я не дуже люблю багато балакати. Ось, може, в цьому моя невиправність, яка додає можливість мені створювати для вас не дуже довгі відео. Ну, а тож, як подобається вам чи не подобається, теж кожен обирає собі те, що йому подобається. Балачку завершили, переходимо до роботи. І так, номінація невиправна. В цій номінації я в'яжу шкарпетки, жилети, в планах ще рукавички, можливо, ще не знаю, до кінця проєкту ще дуже-дуже далеко. Це, що можна в'язати за будь-яким майстер-класом. Те, що ми не обираємо, те, що ми самі не вигадуємо, все ми продовжимо в'язати. Більшість моїх робіт зараз йде на благодійність або на подарунки. Саме в цій номінації я для себе нічого не в'яжу. Але я хочу сказати, що перший результат вже є. У мене вже є готові роботи. І так, перші номінації, як я і сказала, я в'яжу жилети. Він у мене вже готовий. Я молодець. <laughs> Жилети я в'яжу за схемою, яку я ще почала для себе обрала у 22-му році. І за таку модель я вже от в'яжу 2 роки. На жаль, не встиг поносити саме такий жилет, тільки приміряв той, для кого я в'язала його вперше, на жаль. Але сподіваюся, що всі інші хлопчики та дівчата, які будуть носити подібні жилети, вони їм зайдуть і вони будуть їм теплі та зігрівати в холодну пору року. Зима не за горами, тому починаємо готуватися. І так, звичайний простий жилет з різного міксу пряжі. Я вам не скажу навіть назву пряжі, бо це купувалося як залишки в чудопряжі. Я їх між собою поміксувала. Тут є трішечки пухнаста пряжа і мериносики, напівмериносики. Мені дуже подобається такі жилети в'язати, вони в'яжуться швидко, полотно м'якеньке, тепленьке, не колюченьке. Ну, я просто отримую задоволення від праці над такими процесами. Перед і спинка в'яжуться по колу до підрізів однаково.
А далі розділяється передспинка, і мені подобається кругла горловина, тому на своїх жилетах я в'яжу завжди круглу горловину. Це приблизно розмір 52-54 і вага цього готового жилету, але ще не попраного, я тільки-тільки сховала кінчики, приблизно 330 грамів. Він і не важкий, і теплий. Це моя перша готова робота. Наступна готова робота – це шкарпетки. Вони відв'язані з української вовни, 90% вовна, 10% па, 350 метрів на 100 грамах. В'язали на трієчці на спицях і з додаванням залишків спонсорської якоїсь пряжі для жилету у мене було. Це шкарпетки приблизно на розмір 41-42, я їх також ще не прала. Ось, і вага їх десь 86, мабуть, чи 90 грамів, ну, не пам'ятаю вже. Дуже гарна робота, це те ж саме. А ось з цією парою вона в мене завершена. Вона дуже швидко в мене завершилася. На цьому тижні я планувала в'язати шкарпетки із залишків пряжі. Я почала розбирати свої залишки пряжі. І так мені сподобалось таке поєднання, що дуже швидко відв'язалися шкарпетки. Це десь на розмір 42-43 орієнтовно. Не знаю, зараз я вам ставлю відео, з якої пряжі вони в'язалися.
Із залишків шкарпеткової пряжі мені сподобався ось такий колір. Судячи з малюнку та етикетку, яка була на цьому залишку, це пряжа від Регія Crazy Color. Шестинитка. У 150 грамах 375 метрів. Це колір 06204. І це в мене ниточки від дівчат з Конотопу. І спробую своїм улюбленим хеліксом відв'язати цю пару шкарпеток на спицях 2,5.
Як бачите, коли є бажання, нічого не може зупинити. У звичайну бабусину п'ятку я додавала котушкову ниточку, ну, десь близько такого синього кольору. Тому воно так гармонійно усе поєдналося. Наступна моя готова робота Я також вставлю відео, з якої пряжі я в'язала.
Почала в'язати, потім згадала, що не зняла, із чого я буду в'язати. Це буде дитяча шапочка. Сподіваюсь, що мені вистачить цього моточка на дитячу шапочку. Це пряжа від фірми Катя Міссісіпі 3 написано. Так, 60% котону та 40 акрилу. 210 метрів у 50 грамах. І рекомендують нам спиці 2,5-3. І колір цієї пряжі 785. В'яжу я з такої пряжі вперше. Сподіваюсь, в мене все вийде. Почала я вив'язувати резинку на спицях двієчка, аби вона щільніше сиділа на голові.
Вив'язалася дуже-дуже швидко. Благодійний фонд «Чарівниці добра» в травні місяці проводить збір бавовняних шапочок для хлопчиків та дівчаток в онкоцентр. Посилання на сторінку, де йде про це мова, я залишу в описі під цим відео. Також залишу, якщо в мене вийде <laughs> на це написати, посилання на телеграм-канал Чарівниці добра, де дівчата запрошують усіх майстринь, усіх творчих людей для створення краси і діткам, і одиноким дорослим людям, і людям з обмеженими фізичними, не знаю, як це точно сказати, забула, як це правильно сказати, щоб не казати одне слово. Тобто для благодійності. Це вив'язується або зі спонсорської пряжі, або з вашої, яка у вас є. Знов таки, перебирала залишки. У мене є напівбавовняна ниточка. Чому б не вив'язати шапочку? І ось така шапочка, десь охват голови 48-50, в мене вийшло. Висота цієї шапочки 19 сантиметрів. Висота цієї шапочки 19 сантиметрів, а вага майже 30 грамів. Легка, тепла, яскрава, стиглого персику. Я думаю, що буде шапочка дуже доречна. Тому, хто має бажання, ви можете приєднатися, пройти на сторінку та подивитися, хто збирає з дівчат ці шапочки. Також в нашому телеграм-каналі, на який я спробую все-таки дати посилання, є зразки таких шапочок та є опис однієї шапочок, як можна в'язати. І зараз Ось, зі своєму списку роботи на минулий тиждень я зроблю корекцію. Я обведу в кружечок те, що в мене готово. І так, шкарпетки на спицях трієчка сірі готові. Жилет в'язався спицями від 4 до 4, до 5, 4, 4,5, 5, готовий. Шкарпетки на спицях 2,5 білосині готові. І шапка, яку я в'язала на спицях трієчка, а резинку на двієчці, також готова. Дуже гарний результат тижня, все інше ще в процесі. І також для цієї категорії залишків пряжі в мене в роботі ще одна пара шкарпеток. Ось вона на спицях 2,0.
Перебираючи залишки пряжі, мені дуже сподобалась ось така комбінація пряжі. І саме з неї я й почну вив'язувати шкарпетки залишків шкарпеткової пряжі на спицях 2,0.
Якщо подивитися ось на кінчики, то можна побачити, що тут є два види пряжі. Ось я їх хеліксом, так швидко вам піднесу, поєднала. Бачите, я її дов'язала, відв'язала 10 рядочків резинки 2 на 2, а потім пішла хеліксом. І хеліксом в мене вийшло 14 ось таких доріжечок вив'язати. Але як воно гармонійно лягло, навіть не скаже, що це <laughs> різна пряжа. Тобто хеліксом можна робити як яскраві речі, підбирати таку пряжу, так і підбирати пряжу, яка дуже близька за тоном, за фактурою, і робити красу. Почала розповідати про категорію невиправний, згадала, що я вам не розповіла, що ж я планувала <laughs> брати на цей тиждень. Тому зараз буде невеличка вставка відео, що ж я планувала собі взяти в роботу на тижні з 22 по 28 квітня 2024 року, а потім ми продовжимо. І наступний тиждень з 22 квітня по 28 квітня я хочу присвятити спільнику «Дівчатка такі дівчатка», третій сезон, який організувала Тома Новікова. І в кінці цього тижня я вже зніму підсумкове відео за мою працю в цьому проєктові за квітень місяць. Як в своєму вступному відео я й казала, я буду в номінації «Невиправна» в'язати жилети і шкарпетки. В цьому місяці
Десь з тиждень назад я розпочала вив'язувати ось такий жилет з бобінної пряжі. Ось такий мікс бобінної пряжі. Це і пухнастики, і мериносики, напівмериносики. Вони всі різних кольорів і дають такий гарний мікс. На своєму тижні трьох процесів я відв'язала майже все тіло від резинки, і ще трішки залишилося, будуть підрізи на цьому жилетові. Тому, якщо вдасться, то хочу завершити на цьому тижні цей жилет. А там як піде, не знаю ще. Подобається мені і фактура, і така, <laughs> чуть не сказала, тканина. Полотно дуже подобається, воно таке розтягується дуже добре, м'якеньке і тепленьке. Подобається мені такої форми жилети. Також ці номінації невиправна. Я хочу завершити вив'язувати шкарпетки. Це пряжа українського, скоріш за все, українського виробника. Не знаю її назви, купувалася вона без назви. Тут 90% вовни, 10% па, 350 метрів на 100 грамів. В'язати можна з цієї пряжі спицями 2,5 та 3. Я в'яжу на трієчці. Після прання пряжа дуже-дуже гарно розкривається, і полотно становиться більш щільним та м'якішим. Я дов'язала до п'ятки дві шкарпетки і почну я вив'язувати п'ятку. Ну, а потім вже як піде, може ще й стопу встигну завершити. У своєму вступному відео я вам показувала залишки шкарпеткової пряжі і казала, що якщо Тома дозволить, то в номінації «Не роби мені нерви» я буду в'язати шкарпетки залишки в пряжі, де мені дівчата будуть обирати кольори, який за яким йде. Але Тома сказала, що то занадто просте завдання, тому у другій номінації «Не роби мені нерви» я не приймаю участі, але шкарпетки із залишків я в'язати буду. І на цьому тижні я хочу розпочати одну пару шкарпеток і протягом проєкту вив'язати хоча б 4 пари шкарпеток із залишків пряжі по одній парі на місяць. Подивимось, що в мене вийде. У першій номінації «Моя забута забаганка» я вив'язую плед із 100% акрилу. Тут в мене залишки, вони різних, різних розмірів і різних кольорів. Ось такий вигляд має мій плед. Він же камеру повністю не вміщується. Ось. І в'яжу я його від центру, розходячись у різні боки Десь приблизно як реглан в'язати. Можливо, не такі яскраві у мене полоси, як на регланові, але мені подобається, як в мене виходить. І також цю номінацію я хочу додати ще один свій недов'яз, бо в цю номінацію можна брати свої недов'язи. Це кардиган, який я почала в'язати в цьому році, місяць не пам'ятаю. Він в'язиться на спицях 4 із пряжі Alize Lana Gold Classic, 49% вовна, 51 пан. У 100 грамах 240 метрів і колір 390. Я вже дов'язую другий моток. Ось у мене залишки від другого мотка. Планку я почала вив'язувати з планки, напівпатентна резинка. І далі звичайним регланом з V-образним вирізом просто вив'язую собі кардиган. Я вже відв'язала лінії реглана, відокремила петлі на рукави та тіло цього кардигану. Тепер мені залишається дов'язати рукави і зазвичай дов'язати догори, дов'язати цей кардиган або до потрібної довжини, або наскільки вистачить в мене пряжі. І мій кардиган, він трішечки підріс, зовсім трішечки. Ось такий бузковий маркер. І трішечки підріс, але я завершила моточок пряжі. Все, тепер рукави і далі просто дов'язувати вниз. Це те, що мені залишилося робити з кардиганом. І зазвичай в категорії невиправна в мене підростає плед. Саме для цієї категорії я й почала його вив'язувати із залишків акрилу, який в мене був. У всіх відео, які я показувала протягом цього місяця, дуже дівчатам сподобався поєднання кольорів, яскраве і так далі. І ось так це я вже підняла на максимум штатив, аби показати вам, як зараз виглядає цей плед. Вже, мабуть, важко і показувати. Ось так. Вже руками піднімаю. Ось він вже так виглядає.
Так. Він гарно в мене, ну, не дуже, може, було б гарніше продовжити. Ось він підріс від жовтого маркеру, ось він підріс. Завершила один колір, почала інший. А всередині ще купа залишків. І оце треба їх відрізати. Не хочу я продовжувати, аби смужка була не завершена, тому я ось так це робила. Це треба все буде прибрати, і тоді плед буде виглядати ще гарніше. Ну що ж, мої любі, я вважаю, що перший місяць моєї участі в проєкті «Дівчатка таки дівчатка» пройшов мега круто. В мене 4 розпочатих і готових роботи, 2 розпочаті роботи і один процес я взяла на дов'язати. Дуже гарний старт. Сподіваюсь, що темп моєї роботи буде приблизно таким же і тривати, але будемо дивитися за обставинами, нічого не загадую. І в кінці травня місяця я вам покажу, що мені вдасться пров'язати або завершити в цьому проєктові «Дівчатка таки дівчатка». Бо в травні місяці я не дуже багато планую стартів. Треба дов'язувати те, що в мене є. В описі під відео буде посилання на організатора нашого проєкту Тому Новікову, всіх учасників нашого проєкту та спонсорів. Так, цей проєкт зі спонсорами. І кожен з вас може доєднатися та стати спонсором нашого проєкту, обдарувати наших талановитих дівчат. А подивитися, що вони планують і що вони в'яжуть, зазвичай можна, якщо пройти на канали до дівчат, посилання на які будуть в описі під відео, або приєднатися до нас в телеграм-чаті, та вже там або в чаті з нами приймати участь, або просто підтримувати дівчат в їх роботі. Повірте, кожне добре слово, яке підтримує, дуже нам допомагає в'язати та розвиватися. Можливо, ви ще дасте якусь пораду або підказку. А може, просто підтримуєте лайком або коментарем кожну з учасниць цього проєкту. Вербна неділя у нас вже пройшла, попереду Великодень. Я бажаю, щоб ваші пасочки були смачні, яєчка красиві, і за святковим столом зібралось якнаймога більше ваших рідних та знайомих. Добрих звісток, гарних новин, мирних днів та ночей. І головне, Цінуйте кожен день, який ви проживаєте. Пам'ятайте те, що кожен день, який ми з вами живемо, він дається дуже дорогою ціною. До зустрічі, любі! До наступних відео!